Слава Ісусу Христу! Сідайте, будь ласка. Сьогодні особливий день в нашій церкві. І це видно по тому, що ми бачимо перед собою видимі знаки тіла і крові нашого Спасителя Ісуса Христа. Цей день є особливим, і Слово Боже говорить, що ми повинні до нього особливо готуватися. Слово Боже говорить, це записано в першому післанні святого апостола Павла до Коринтян, одинадцятий розділ і двадцять восьмий вірш. Частину вірша зачитаю. Ви дуже добре знаєте ці слова, але кожного разу вони повинні звучати до кожного з нас особливо, тому що це є час, коли ми стоїмо перед Богом, стоїмо для того, щоб прийняти участь у спомені Його страждань. Знову і знову свій зір повернути в сторону Голгофи, відчути, що відбувалося там і якою дорогою ціною Бог кожного із нас, я не кажу всіх нас, а кожного із нас, і мене в тому числі, викупив з цього світу. Слово Боже говорить, нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Перш ніж ми будемо приступати до спомину, перш ніж ми будемо простягати свої руки до хліба і вина, які символізують тіло і кров нашого Спасителя Ісуса Христа, Слово Боже говорить, нехай же людина випробовує себе. Кожне слово воно має величезну вагу. Нехай же людина, кожна людина випробовує себе. Випробовує не когось іншого, а саме себе. Нехай же людина, не Бог. Бог сьогодні, якби випробував кожного із нас, стояв там на вході, я думаю, що нас би не було на цьому місці в такій кількості. Але Слово Боже проявляє величезну Божу милість до кожного із нас, і Бог через апостола Павла, через Духа Святого говорить сьогодні до кожного із нас, нехай же людина випробовує себе, сама себе випробовує, перш ніж прийняти участь у спомені. Що таке випробування, я думаю, ви добре знаєте. Перш ніж щось стається, щось запускає, чи технічний засіб, чи інший, виробництво його випробовують. Я думаю, ви не сіли б в літак, де би пілот летів перший раз, він би перед тим готувався тільки теоретично. І недавні новини говорили про те, що недостатня підготовка одного з пілотів коштувала життя двом людям, коли він здійснював посадку, розвалив літак повністю. Це було в Сан-Франциско, здається. Недостатня підготовка водія, вона приводить до аварій. І я думаю, що ні один таксист би не признався, що він сьогодні перший раз за рулем, тому що за кермом, тому що до нього ніхто б не сів в цей автомобіль.
Сьогодні, коли ми прийшли на це місце, Слово Боже говорить, нехай же людина випробовує себе, нехай же випробовує, тому що це питання стосується життя і смерті. Людина, яка не вміє плавати, вона ніколи не стрибне в воду глибоку, якщо вона навіть не знає, що там величезна глибина, тому що вона не випробувала себе на мілкішій воді. Вона не знає своїх можливостей, і сьогодні Слово Боже говорить, перед спомином випробовуйте себе, і тоді нехай людина їсть, і з чаші хай п'є. Хочу сказати про одне твердження, яке зовсім не стосується Слова Божого. Багато людей і віруючих в тому числі, читаючи Слово Боже, вважаючи себе недостойним, приходять до висновку, що я недостойний прийняти участь у спомені. З однієї сторони, це людині здається вірно, тому що тоді людина судить себе і бачить, бачачи себе грішним, вона приймає таке рішення – не приймати участі. Але наголошую, що Слово Боже і апостол Павло в цьому місці пише про зовсім інший порядок, який повинна чинити людина. Нехай же людина випробовує себе, і тоді нехай їсть і п'є. І він таки пише, хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Це вже третій, можна сказати, пункт. Роздумуючи над своїм життям, випробовуючи себе, людина добре знає свої кроки і своє ходження перед Богом. Ніхто із присутніх тут не знає свого ближнього краще, ніж себе. Якщо ми про ближнього знаємо тільки вчинки, можемо сказати, що він сказав чи сказала, то про себе ми можемо навіть сказати те, що ми думаємо. Бог знає кожного з нас всіх разом, але тільки людина знає себе, свої думки, свої помисли, те, що вона задумала, свої плани. Тож Слово Боже говорить про Божу мудрість, про Божу велич і про Божу милість до кожного з нас. Нехай же людина випробовує кожний, нехай же випробовує сам себе. Спомин страждань – це є особливий день, особливий час для церкви. Спомин страждань нашого Спасителя Ісуса Христа і участь у ньому нагадує, якою дорогою ціною ми викуплені. Це разом зі спомином стосується і очищення нашої душі. Коли людина випробовує себе, вона приходить до Бога і каже, я недостойна. І єдиний шлях, яким людина може очиститись, це є покаяння. В Слові Божому читаємо, коли ми визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити і очистити нас від неправди всілякої.
Випробовуйте себе, особливо перед цим спомином, перед кожним спомином випробовуйте себе і тоді приймайте участь, говорить Слово Боже. Сьогодні серед нас, я не побоюсь сказати, присутній сам Господь. Присутній не тільки в цих видимих знаках, але Він присутній і духом. В Післанні до євреїв, в другому розділі, в чотирнадцятому вірші написано: «Якщо ми спільники тіла та крові, то й Він став їхнім учасником, став нашим учасником, спільником вечері, спільником трапези Господньої». Сьогодні ми стоїмо перед Богом і ми повинні готуватися. Випробовуйте себе, говорить Слово Боже, і випробувати це значить подивитися в свої вчинки, подивитися в цей місяць, що пройшов. І я думаю, кожному Дух Святий відкриє, де ми були не такі, що ми зробили не так, що ми сказали не так або подумали не так. Сьогодні це є добра нагода, стоячи перед Богом, випробуючи себе, прийти до Нього в молитві покаяння. Готуватися можна по-різному. Сьогодні, подивившись на нас, в основному ви виглядаєте дуже гарно, всі в світлому, і це говорить про те, що ідучи на зібрання, ви готувалися. Сьогодні ви присвятили не одну хвилину для того, щоб привести себе в порядок, свою одежу, тому що ви йшли до церкви, йшли до спільноти Божої, йшли до нареченого Ісуса Христа для того, щоб, прийшовши на це місце, прийняти участь у спомені. Разом з тим, готуючи наш зовнішній вигляд, ми повинні дбати про свою душу, повинні дбати про свого внутрішнього чоловіка, тому що Богу на першому місці не наш зовнішній вигляд, а наше серце. Готуйте, випробуйте себе, говорить Слово Боже. І сьогодні, коли ми тут, я би хотів зупинитися небагато, але на тому, як ми повинні готувати себе. Слово Боже говорить, що коли Ісус Христос прийшов на землю, перед Ним прийшов ще один чоловік, якого ви добре знаєте, Іван Хреститель. Хочу сказати, що проповідь Івана Хрестителя і проповідь Ісуса Христа почалася з одних і тих самих слів. Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Сьогодні без покаяння людина не може прийти в чистоті до Бога і достойно прийняти участь у спомені страждань. Слово Боже говорить, випробовуйте себе. І випробувавши, бачивши, що ми не такі, ми маємо цей шлях. Слово Боже говорить, що Іван Хреститель, коли почав хрестити людей, до нього прийшло дуже багато людей. Написано, виходив до нього весь Єрусалим, вся Юдея і вся Йорданська околиця. Бачачи цих людей, які просто йшли, можна сказати, за компанію, він до них говорив деякі такі жорстокі слова, але вони стосувалися саме їх, вони достойні були таке почути. Він говорив до них: вчиніть гідний плід покаяння. Це тільки частина тих слів, які він сказав. Вчиніть гідний плід покаяння. І там же в цих словах Євангелії від Матвія написано, В третьому розділі він говорить, бо кожне дерево, що доброго плоду не приносить, буде зрубане, та й в огонь буде вкинене. В цьому місці в своїй проповіді перед цим, як хрестити, він говорив про дві речі. Говорив про гідний плід покаяння і говорив про добрий плід. Сьогодні, якби ми запитали, задали собі це питання, що це значить гідний плід покаяння або цей добрий плід, якщо не будете приносити його, то буде зрубане те дерево і вкинене в огонь. Думок може бути багато, але я хочу сказати, що Слово Боже, воно є цілісним. Слово Боже, воно є написане самим Духом Святим, самим Богом, і воно є, можна сказати, одним цілим, яке направлене для того, щоб донести істину про Бога до людини, щоб показати шлях, яким може людина з'єднатися, поєднатися знову із Богом, тому що колись людина і Бог, вони були разом. І немає іншого імення під небом, яким би могла спастися людина, як не тільки через нашого Спасителя Ісуса Христа, через віру в Нього, через віру в те, що саме Він на Голгофі викупив кожного із нас. Дивлячись на ці слова, аналізуючи їх, можна прийти до висновку, що цей плід, гідний плід покаяння або добрий плід, який ми повинні чинити, це не що інше, як плід Духа Святого. В післанні до Римлян, в шостому розділі, двадцять другий і двадцять третій вірш, апостол Павло пише, що ви маєте плід ваш на освячене, а кінець життя вічне. Маєте плід ваш на освячення. Гідний плід покаяння, він говорить про те, що людина, приходячи в Божу присутність, каючись, вона очищає себе. Покаяння – це зміна способу нашого мислення. Покаяння – це повернення, повернення не до колись чогось поганого, а саме повернення до Божої присутності, з якої вийшла людина. Покаяння – це послух Божій волі, послух Слову Божому і Духові Святому. Сьогодні перед спомином, випробуючи себе, ми повинні пам'ятати про ці речі. Повинні пам'ятати, що гідний плід покаяння – це плід Духа Святого. Це наша поведінка, наше ходження не тільки перед Богом, але й перед людьми. Сьогодні, перед тим, як ми будемо приймати участь у спомені, ви повинні, і я в тому числі, випробувати себе, подивитися на той прожитий час, і я знаю точно, що ви побачите не один вчинок, за який ми сьогодні маємо сказати, стати перед Богом і сказати прости. Тому що Слово Боже, воно написано для нашого практичного християнського життя. Якщо покаяння перед Богом, перше покаяння, воно було як акт звершений і привело до заповіту з Ісусом Христом, з Богом через водне хрещення, привело до поєднання людини з церквою, то покаяння, про яке говориться в цьому місці, випробовуйте самі себе, це є наше щоденне покаяння. Я знаю, що життя кожного з нас в цьому світі, воно не є чистим. Тому що ми живемо в цьому світі і навіть проходячи в чистій одежі, порох падає на неї. Ісус Христос, коли молився за своїх учнів, Він молився до Небесного Отця: «Я не молю Тебе, Боже, щоб Ти забрав їх з цього світу, але щоб зберіг від лукавого». Віруюча людина – це не та людина, яка живе святим життям, абсолютно відірвана від цього світу, але це є та людина, яка покаялася перед Богом, та людина, яка наповнена Духом Святим, і та людина, яка, вчинивши якийсь недобрий вчинок, вона знає, як його позбутися. Коли ми визнаємо свої гріхи перед Небесним Отцем, Він вірний і праведний, щоб очистити і простити нам. Це слово, яке написано до віруючих людей апостолом Павлом в першому післанні до Коринтян, випробовуйте себе перед тим, як прийняти участь у спомені, воно написано до віруючих людей. Написано до тих, які вже вступили в заповіт з Богом. Написано для того, щоб ми ставали чистішими, щоб ми ставали святими. Слово Боже, сказав Ісус Христос, воно робить вас чистими. Спомин, який сьогодні перед нами, участь у ньому, воно робить нас чистими. Але Слово Боже закликає кожного із нас: випробовуйте самі себе. Чиніть гідний плід, принесіть добрий плід, тобто вчиніть плід покаяння і принесіть плід Духа Святого. Апостол Павло в післанні до Галатів в п'ятому розділі і в двадцять другому вірші пише про плід Духа. Якщо ми народжені згори, якщо ми ходимо перед Богом і сьогодні ми хочемо приймати участь у спомені, то Слово Боже наголошує на тому, якими ми маємо бути. А плід Духа – це любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Написано, закону немає на таких. Тобто немає на таких осуду в очах Божих. Якщо чогось із цього списку немає в нас, ми сьогодні повинні прийти перед лице Боже в молитві покаяння. Ще раз нагадую: любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність і здержливість. Стоячи перед Небесним Отцем, кожна людина повинна випробувати сама себе. Нам дуже добре випробувати когось і бачити чиїсь вчинки, але Слово Боже говорить, ми повинні робити кожний за себе. В Слові Божому читаємо Про людей, які мали спокій, які заспокоїли себе, говорили, що пройшло дуже багато років і нічого не сталося. Ми добре пам'ятаємо минулий спомин, пам'ятаємо роки, можливо, хтось десятки років ми Слово Боже слухаємо, слухаємо, і, здається, нічого не стається. Але я хочу сьогодні прочитати одне місце, яке говорить про таких людей, яке говорить про те, що ми не повинні розслаблятися, що ми повинні завжди бути на поготові. В другому післанні апостол Петро, в третьому розділі і в дев'ятому вірші пише такі слова, які стосуються кожного із нас. Стосуються тих людей, яким здається, що все проходить і ми нічого не повинні робити. Третій розділ другого соборного післання святого апостола Петра і дев'ятий вірш. «Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі люди навернулись до каяття». Усі люди навернулись до каяття. В цьому місці апостол Петро пише, що не бариться Господь. Нам здається, що Господь бариться, не приходить. Ми не бачимо цих чуд величезних, не бачимо цих чуд, які чинив колись Ісус Христос на землі. Здається, що ми вже готові, а Бога ще немає. Але написано, не бариться із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить. Я хочу сказати, що терпінню Божому, здається, немає меж. Як можна терпіти стільки безбожних людей на землі? Як можна терпіти ті вчинки, війни, що сьогодні роблять люди для самих себе? Написано, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув. Можливо, ще одні, однієї тисячі, однієї сотні не вистачає. Бог хоче дати цей час для тих людей, що вони не загинули. Не хоче, щоб хтось загинув, але щоб усі навернулись до каяття. Це маленьке слово «усі навернулись до каяття». Не написано, щоб ті, хто грішні, хто ще в світі, хто ще не в церкві, але щоб усі навернулись до каяття. І зараз перед цим, як ми будемо слухати ще слово і приступати до спомену страждань нашого Спасителя Ісуса Христа, я ще і ще раз звертаюся до кожного із вас. Приходьте в молитві до Бога, випробовуйте себе, готуйтесь до цього, тому що Слово Боже говорить, Бог хоче, не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулись до каяття. Хай Бог благословить нас в цьому, щоб ми не дивилися на того, хто сидить поряд, на реакцію людей, коли ми будемо виходити, каятися, молитися і просити прощення, тому що сьогодні, я хочу сказати, ми не стоїмо один перед одним. Сьогодні це час, це день, коли ми стоїмо перед нашим Небесним Отцем, і хай Він благословить і дасть кожному сили вийти до Бога з молитвою каяття, що Він простив і щоб ми достойно сьогодні прийняли участь у спомині Його страждань. Тож зараз, хто бажає, ви маєте цю добру нагоду чи вийти, чи з місця помолитися і попросити прощення в нашого Небесного Отця. Амінь.